Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 9 жовтня 2014 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи 2016. Збірна Білорусі у себе вдома на Борисов Арені команда приймає збірну України. 2-0 Україна перемагає. На 82-й хвилині був автогол Мартиновича і на 90 плюс 3 хвилині Сергій Сидорчук забив гол, і в кінці кінців Україна перемогла. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Збірна Білорусі: Кондратьєв, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у господарів. Жевнов у воротах, Верховцов, Мартинович, Філіпенко, Поляков, Баланович, Кривець, Драгун, Калачов, Стасевич, Гардейчук. Ну, ось така стартова одинадцятка була у Білорусі. Савицький, Корніленко, Кисляк вийдуть на другий тайм у збірної Білорусі. А в України Андрій П'ятов у воротах, Федецький, Кучер, Євген Хачеріді, Шевчук, Тарас Степаненко, Ядмар, Руслан Ротань, Андрій Ярмоленко, Рома Зозуля та Євген Коноплянка. На другий тайм вийде Тимощук, Будківський та Сидорчук. Ну, якщо, друзі, казати про сам матч, то, в принципі, я вам хочу сказати, що доволі таки рівний був футбол, насправді. В Україні була перевага за володінням м'ячем, але, в принципі, такий футбол рівний, обидві команди обмінювалися атаками непоганими. І в Білорусі були непогані атаки, і справді, щоб забити. І в Україні також були непогані нагоди. Тобто, і справді, футбол доволі таки був рівний, справді. Да, в Україні була перевага за володіння м'ячем, але, знов таки, не можу сказати я, щоб, скажімо так, перевага України була прям тотальною. Да, була перевага, Україна більше була на м'ячі, більше позиційно атакувала, але Білорусія також відповідала своїми небезпечними нагодами. Пригадується небезпечний шанс на 35-й хвилині в Україні після кутового. Момент прийшов, коли Євген Коноплянка подавав, Роман Зозуля пробиває повз ворота. Хороша подача Євгена Коноплянки. Закручена подача, Роман Зозуля пробиває головою, але свою нагоду не реалізував. А ось у Білорусі був просто якийсь неймовірний шанс. На 45-й хвилині був кутовий з правого флангу. Подача! Удар! П'ятов! Андрій П'ятов! Витягує удар, який же шанс був у Білорусі, щоб забити, але просто якийсь неймовірний сейв <laughs> зробив Андрій П'ятов. Ідеальний удар головою, і Андрій П'ятов з-під поперечки вибиває м'яч на кутовий. Просто якийсь неймовірний шанс був у господарів, але Білорусія свій шанс не реалізувала. Перший тайм завершується, мирова нічия 0-0.
Другий тайм. Другий тайм, глобальна картина матчу не змінюється. Україна більше на м'ячі, більше позиційно атакує. Але Білорусія дуже здорово і справді захищалася, і більше того, відрізками Білорусі також були хороші моменти, і справді. Пригадується непоганий штрафний виконання Євгена Коноплянки повз ворота. Ось. І справді матч був такий справді напружений, рівний. Ну да, Україна більше атакувала позиційно, і Україна все-таки була ближче, але в принципі у Білорусі там були непогані моменти, і можна згадати знову-таки цей шанс після кутового. Тобто, да, в Україні перевага була, але знову-таки, на мою думку, по моментах це був такий рівний футбол, і будь-яка взагалі деталь могла все вирішити справді в цьому протистоянні. А матч, до речі, був дуже важливий, справді, дуже важливий. Тому що в цій групі ще були такі команди, як Іспанія, Словаччина, Люксембург та Північна Македонія. Тобто Іспанія, Словаччина, Україна, Білорусія, Люксембург та Північна Македонія. І справді матч був дуже важливий як і для Білорусі, так і для України. І справді матч мав, я вам хочу сказати, таку справді велику справді ціну. Ну і ось вона якраз то 82 хвилина матчу. До речі, пригадується, що в Білорусі був шанс, десь так на хвилині 74-й, коли був гарматний постріл з метрів 23, хороший дальній удар, і знову П'ятов! І знову Андрій П'ятов! Який же хороший удар, але Андрій П'ятов робить ще одне спасіння. І справді в Білорусі, да, ось от нібито, да, Україна більше атакували і володіли м'ячем. Але у Білорусі ось це був гольовий момент з кутового. І, в принципі, моменти у Білорусі то були доволі таки непоганими. Але ось на 82-й хвилині матчу Україна проводить позиційну атаку по правому флангу. Подача з лівого флангу, якщо не помиляюся, від Євгена Коноплянки була подача. Намагається Мартинович вибити м'яч. Мартинович, м'яч зрізається у Мартиновича і гол! І гол забиває Україна на 82-й хвилині. Мартинович зрізає м'яч у власні ворота і справді намагався вибити м'яч Мартинович, але м'яч зрізається у нього з ноги. Пролітає, відповідно, м'яч летить в протихід воротарю і залетає в сітку воріт. В кінці кінців, ось якраз та деталь, вона і вирішує долю цього протистояння. Зрізка, гол, і вже після того, як Україна забила, в принципі, команді українській стало трішки так легше психологічно грати. До речі, Україну тренував Фоменко, якщо не помиляюся, да, Фоменко. І Україна після цього забитого м'яча таку прям впевненість справді відчула українська збірна після цього забитого м'яча.
Білорусь намагалась піти на штурм, і Білорусія іде на штурм, на фінальний штурм іде Білорусія, 3 хвилини компенсував суддя. Ва-банк вже білоруська команда пішла атакувати, але Україна втікає в контратаку. Контратака в Україні в 3 в 1. Геніальна розрізаюча передача, вихід вже в 2 в 0. Якщо не помиляюся, то Андрій Ярмоленко з Сергієм Сидорчуком біжали паралельно, відповідно, да? Бігли паралельно, ну да. Да, все правильно я сказав. Андрій Ярмоленко, вихід в 2 в 0, Андрій Ярмоленко не б'є, віддає передачу на порожні ворота, і Сергій Сидорчук забиває гол у порожні ворота 2-0. Андрій Ярмоленко записує до свого пасива відповідно гольову передачу, і Сергій Сидорчук забиває гол. Ну, в кінці кінців, Україна в кінці кінців перемагає. Важка, справді, перемога була для України, тому що, справді, збірна Білорусі дуже здорово виглядала. І моменти у Білорусі були також дуже непоганими. Да, пощастило Україні з автоголом на 82-й хвилині. В цілому, по моментах, вважаю, що матч був такий рівний. Але Україна, ну, перемогла Україна. Команда показала характер, справді, тому що Білорусі, справді, дуже добре так грали, справді. Ось, автогол. Ось, Білорусі не пощастило з автоголом. Але Україна забила і потім ще й, відповідно, в контратаці забила другий м'яч. Ну, взагалі, друзі, якщо казати по статистиці, то в принципі, по ударах по воротах було рівновага. Ось, наприклад, за ударами в площину, щоб ви розуміли, 2-2. Тобто два удари в Україну в площину, ну, автогол якби не рахується, да? Якби не рахується. Ну, у Білорусі також було два удари в площину, але яких? З кутового там небезпечний був шанс, просто гольовий шанс, неймовірно, там все від Андрія П'ятова. І гарматний удар з метрів 23, неприємний для вратаря. І Андрій П'ятов його витяг. 61 на 39 володіння м'ячем перевага була в Україні, 191 передача в Білорусі, 170, ну, відповідно, 191 передача, да, в Білорусі в цілому, 170 з них були точними. В Україні 445 передач, 412 були з них точними за кутовими, до речі, 6-6, також рівновага. Ну, в принципі, з ударами по воротах також рівновага. 18 порушень правил було у Білорусі, одна жовта картка. Ну, відповідно, України 14. 14 порушень правил і 2 жовті картки, 2-1 по офсайдах. І справді, да? Ну, в принципі, якось так. До речі, в Білорусі 2 було удара в площину, 3 удари було повз ворота, 4 удари були заблокованими. У Білорусі, в Україні було 2 удари також в площину, 4 удари повз ворота, 1 удар заблокований. В принципі, друзі, я ж кажу, за ударами, в принципі, рівновага. За ударами рівновага. Ось, Білорусі справді дуже добре справді грала. В принципі, як і Україна, да? Тобто, справді, обидві команди показали хороший такий рівний футбол.
Да, Україна трішки більше володіла м'ячем, володіла більше територіальною перевагою, але в цілому можна сказати, що футбол був доволі таки рівний. Але Україна перемагає, ну і не скажеш, що це не по ділу, тому що команда справді показала характер. Дуже хороший футбол відбувся 9 жовтня 2014 року на стадіоні Борисова Арена. Збірна Білорусі перемогла збірну України. І матч завершився перемогою України з рахунком 2-0. І справді дуже такий хороший футбол показала збірна Білорусі та збірна України. Побажаємо обом збірним всього найкращого. Я вам, друзі, також хочу побажати всього самого найкращого. Бережіть себе. Будьте найголовніше щасливими завжди. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.